Ну що, сьогодні насправді відчував, чувствував, що знайду.
Да? Їхав і зразу, а?
Ручку. Да. Оце да. Ну що ж, друзі, привітайте мене. Перший динарій в цьому році є. Це собі перебирають як берег. Мої вітання найкраще. Ну що, відкриваю сьогодні я свій сезон черняхівської культури. Цього року я взагалі жодного разу не копав. Приїхав з хлопцями на одну територію. Сьогодні тут трошки походимо. Якщо не вдасться тут щось знайти, переїдемо обов'язково на інше поле. Ну що, тоді бажаю кожного приємного перегляду. Хто ще не підписаний на канал, звичайно, друзі, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, починаємо свої пошуки. Ну що ж, друзі, привітайте мене. Перший динарій в цьому році є. Є. Ух, ви шо. Хто це у нас? Ану, підказуйте. Вау. Перший є. Супер. Оце да. Я навіть не можу повірити, ще металопластики жодної не викопував, а динарій є. Продовжуємо далі наші пошуки. Супер. Так. Сьогодні в мене буде все вперше. Сьогодні і вперше пружинку знайшов, яку я вам не показував. І ось така спиночка. Доволі така своєрідні гарні патині. Лише гляньте. Тут масивні, насправді, вони попадаються, але щось сигнальчиків тут і вкрай рідко, вкрай рідко. Ну, сліди, в принципі, видно, що тут вже хтось ходив. Але не в суть в цьому. Суть в цьому, що нереально виходити повністю територію і все одно має щось проскакувати. Дивіться, масивна, ні? Гарна. В принципі, таке. Пружинку я знайшов, можливо, щось вдасться вдома, скажімо так, зробити реставрацію, щось прикріпити, щось приліпити. Ну що, продовжую далі шукати. Там в камрада теж є одна спиночка, в іншого камрада поки не знаю, що там є. Пізніше подивимося разом. Забираємо. Так, ще плюс одна в колекцію. На превеликий жаль, вона сігнута, але дивіться. Фактично майже на поверхності була малесенька, така приємна. Скоріше за все, що ми зараз будемо взагалі переїжджати на одне місце, на інше точніше, бо тут геть нічого немає. 15-20 хвилин, а може і більше, щоб знайти спинку. Воно не годиться, потрібно, напевно, що переїжджати. Так, переїхав на інакше місце, поки в нас розвідка. І випадає 3 копійочки 1949 року. В принципі, нічого особливого, до цього ще б не йшов. Буратоса. Ось так. Ну, непогано. Продовжуємо далі. Ой, де ми вже сьогодні не були і в лісі, і вернулися знову на поле. Коротше кажучи, знайшли ми місце, де було чк. Ще одне. Дивіться, яка гарна спиночка. Яка гарна спиночка. Сьогодні знахідок в мене, ну, <laughs> просто немало, насправді. Ну що, головне, що зачепилося і знайшли місце. Продовжуємо далі шукати. Не знаю, наскільки нас вистачить. Трошки замучені. Супер, гарно. Гляньте лише. Продовжуємо далі. Ось така капуста попалася монетка із ось такий камінець. Здається, що зерно тертка. Зараз покажу, що камрад знайшов якого гарну спиночку. Оце да. Шкода, що не цілесенька, так би було набагато гарніше. Але масивна.
Ну, який колір.
Це же друга, да? О.
Круто. Поки хлопці собі зробили перекур, я собі ходжу активно і, до речі, в мене ще один попався. Стається, що лімес з дирочкою, ну щось схоже саме на динарія. Але лімесний, друзі. Що це? Мала би бути, скоріше за все, якась монеточка. Щось я так і не можу зрозуміти. Мав би бути динарій. Портрет якби проглядається, що там проглядається, якщо чесно, то в загальному то і нічого не видно. Ось такий фальшачок. А, тут, от, як бачите, легенда більш-менш зображена. Ось нас, бачите? Якась жіночка. Ай-яй-яй, прикро, прикро. Досі вони так не часто попадаються, то ще й бачу з дирочкою. Ну нічого, забираємо. Чисто візуально знайшов, гляньте. Флажочок. Опа. Зігнутий, так. Гарний, гарний. Як гарно б'є. Ну що, сьогодні насправді відчував, чувствував, що знайду.
Да? Їхав і зразу, а?
Да.
Бачиш, є така фішечка.
А, рижик. Я чувствував, що сьогодні знайду. Тільки що це таке було, треба, напевно, скоріше за все рівняти і прискати. Ароматниця. Бог його знає.
Ну, може, ну, вона, бач, вона не зігнута, вона ніби на двоє, блядь, шукай тут того, вона вірвана. Вона почисти, подивися, добре.
Тут саме цікавіше, там ще є один сигнал.
Давай, давай, я кажу, вона вірвана.
Хлопці собі перебирають, як бере.
<laughs> Блядь, та як цей, так як фібула. Ну дуже бігає, блядь, вообще бігає. Я такі всі сигнали практично, я все пропускаю. Середнячок, да? Як фібула, правда?
Ні.
Так як?
Воно.
Ось так.
3-4.
Що, в принципі, завершуємо коп. От камраду ще попався ось таке вістря. Раз, два, три грани. Ось таке. Бронебійний. Зараз покажу свої знахідки. Ну що, в принципі, ось такий результат.
Казалося, не...
Ось такий два динарика.
Що буде конфета?
Ось такий непоганий.
Я ж давав.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's
Ну що ж, в принципі, завершуємо на сьогодні наш коп. Вистачає копати, розвіз хлопців по домам. Хочу подякувати за гарну, чудову, класну компанію. Сьогодні коп був просто неймовірний, відкрив сезон ЧК. Так що якось так. Дякую, хто переглядав. Всім до побачення, друзі, і бережіть себе. До наступної зустрічі.